Сьогодні така погода чудова, такий ранок чудовий, так сонячно і тепло, знаєте, дуже приємно. Тому я п'ю свою ранкову каву і вже одягнена, беру Ігната, і ми з ним ідемо на вулицю заряджатись осіннім настроєм. Беремо вас з собою, а потім е, покажемо вам цілу кучу наших покупочок і зарядимо вас шопінговим настроєм. Тому залишайтесь з нами, гарного вам дня і гарного настрою. Чин-чин! Приїхали погрітися на сонечку біля сусіднього тут Ж К. От і привезли їм з собою каштани. У них тут дерева ще маленькі і явно не каштани. Ну, будуть тепер і в них каштанчики. От назбирали. Купили помідори, поки ще є такі польові яблука вже цього сезону, всі такі запашні сливки, бо пироги мене не відпускають. Так, і ось головний мій улов. <laughs> Поки Ігнашик там грав, мама полазила по всім там пустирям і назбирала собі шикарний букет. Зараз я його складу і покажу вам. Мені здається, це повинна бути бомба. Це прям те, що я хотіла. Знаєте, я навіть не думала, що у нас в цих джунглях наших кам'яних можна знайти ось таку траву. Але хто шукає, той знайде. Слухайте, ну все, вуаля, ідеально, так як я і хотіла. Супер. Просто. Ну це ж треба було, слухайте, я навіть не сподівалася, що таке знайду. І сподіваюсь, ніяка з цих травушек-муравушек не викликає алергію, <laughs> бо я ж алергік, і це був би капець. От, і, звісно, коли воно почне сипати, сипатись, то буде мені трошки весело, але нічого, до того часу воно мені принесе купу задоволення. Я взагалі-то не такий прям естет, але, знаєте, ця картинка мені ну дуже подобається. Прям, прям так по-осінньому.
Я там, поки Ігнат грався, полазила. Це, знаєте, ще <laughs> я була в незручному взутті, і ще треба було за ним е, глядіти, то я так, трошечки їх там <laughs> пообривала знизу. Якби мене можна було, якби мені можна було прям туди залізти, прям на саму горку, то о, я б там ще щось нарвала. І ваза моя, до речі, дивіться, як гарно вписалась в цей натюрморт. Клас, коротше, супер. Супер-пупер. А, оце, мабуть, зараз трошечки підріжу ці довгі листочки. Прийде мій чоловік з роботи, впаде в обморок, <laughs> скаже, це що за віник? А мені прям, ну, дуже подобається. Знаєте, от ви просто задумаєтесь, як іноді мало треба для щастя. Просто піти на пустир, нарвати трави, отак от зробити з неї букет, і я вам кажу, це плюс сто до настрою. Не знаю, можливо, не всіх це так е- вдохновляє, як мене, але якщо так, то не полінуйтесь і підіть, знайдіть десь біля вас точно є такі пустирі, <laughs> на якому така краса зараз росте. А попереду ще й листя жовте і червоне. Ну, взагалі, яскраве опавше. Ще це нас все, все це нас ще чекає. Дуже красиво. Так, почну з розпаковки одягу. Це з Сінсея мені посилочка прийшла. Одяг Ігнату. Піжамку йому замовила, таку тоненьку хебешну, але вже з довгим рукавчиком і штанішки також вже, а не шортики. І вона з таким принтом Хеллоуін, якраз осінь, і я це люблю. Так, далі штанішки ось такі, це дев'яносто другий розмір. Вони щось такі вже, знаєте, величенькі, а вісімдесят шостий попередній малі. Ну, нічого. Не спадуть, я думаю. Я завжди беру, щоб е, отут зверху була оця мотузочка, щоб можна було зав'язати, як тобі треба. І з динозавриком також ми е, тему, тематику динозавриків обожнюємо. Е, далі ось такий е, цей світшот. Е, такий оранжевий з сірим, класний. Також Хеллоуін вже Мікі біжить. От, і такі самі є штанці, вони зараз на ньому. Ігнашка, ну покажи штані. Ось такі вони, дивіться, поміряли. Вони, до речі, до речі, також дев'яносто другий, але вони вужчі, ніж попередні, тому суперські якраз стали. Що, штани будемо міряти? Ні? А, просто прибрати? Просто прибрати, бо він тут грає, а воно йому заважає тут всі ці шмотки. Хоча він у нас такий шмоточник, він дуже любить все міряти. Слухайте, а ці штанці виявились ще і на флісіку. Вообще супер, тепленькі. Коротше, чудові. З тим світшотом просто суперський, супер осінній костюмчик. Так, і ось така парочка лонгслівів, пом'яті, я їх тільки з пакету дістала.
Е, якраз так, знаєте, підбирала, щоб під ті штани зелені були в тему. Е, також тут динозаврик намальований, якісь гори, да? Ну, прикольна така коричнева з зеленим. І ось така смужку взагалі, знаєте, така стильова. Е, вона така молочна, ця смужечка шоколадна. Класна. От, е, ну, намагалась так підібрати, щоб один до одного підходило. От, бо я така, що можу взяти, а потім така, типа, опа, а під що то його носити. Загалом треба буде ще докупити йому е, ще штани тепліші. От, е, вилавлювати буду розміри, бо е, цей дев'яносто другий дуже-дуже ходовий. І я казала, все, що мені подобалось, прям дуже, е, я то не змогла <laughs> замовити. Вибирала вже із того, що було. Ой, впав, <laughs> Нашик впав. Ой, ой, в нього тепер все ой. Е, і взагалі треба перебрати вже весь його гардероб, поприбирати шорти. Слухайте, мені так сумно прибирати шорти і Ігнашкини свої. І це вже... Бабах, ти впав, да. І загалом це вже треба перебирати гардероб, доставати щось тепліше. І мені через це якось сумно. Хоча в цьому році літо нас і так побалувало, з середини квітня було вже тепло. Якщо пам'ятаєте, весна була дуже тепла. От, а мені все одно не хочеться його відпускати. Хоча я дуже спеку не люблю, але от таку погоду, як зараз осінню, що, знаєте, зранку трошки холодненько, вдень тепло. Ой, це супер. От, от в такому кліматі я б жила постійно. От. Вже, я так, знаєте, задумалась, блін, вже кінець січня, то вже і ковдри скоро треба буде діставати. І куртки, і жилетки, і взуття тепліше. Ну, нічого. Це таке, сезони міняються, як то... Я люблю взагалі всі сезони, всі люблю по-своєму. Єдине, що я ненавиджу, це гололедицю. Оце я її ненавиджу, бо вона просто паралізує рух. От. А все інше, дощ, сніг, вітер, то таке. То все можна легко пережити і перетерпіти. А, ось такі справи. А, я забула, в цьому пакеті була ще формочка для випічки. Зараз я вам її покажу, бо, бо то прикол. Точно, ще ж я замовила собі ось таку формочку. Я ще літом, влітку її хотіла, але її розібрали. Коротше, вона прикольна, силіконова, <laughs> все з нею добре, крім розміру. Вона дуже маленька. Ну, от дивіться, ось моя рука. Да? От візьміть свою руку, в мене звичайна рука, не велика і не маленька. Звичайна. І от така форма. І, ну, це ще ладно, а те, що вона мілка. Ну, коротше, це для дуже маленьких запіканок. Але, знаєте, я думаю, що отак на сніданок якусь сирну, е, сирно-гарбузову запіканочку я все ж таки в ній зроблю. От. Але так виглядає дуже атмосферно, так скажемо, по-осінньому. Тому будемо все одно <laughs> користуватись. Але якщо будете замовляти в Sinsay отак онлайн, майте на увазі, що вона маленька і мілка.
Ти дзвониш комусь? Ні? А з ким ти розмовляв? З ким ти розмовляв, Китік? <laughs> Не скажеш?
Папа.
Пока. Він з кимось розмовляв там по телефону. <laughs> Так. Ой, коли я вже наведу порядок на балконі, невідомо. Мені і вікна би помити не завадило б. Але то все нема часу. Ще одну покупочку вам покажу. Ми замовили і вже забрали ось таке крісло на велосипед. Воно кріпиться позаду. Сюди будемо сажати Ігната. Ось ремені безпеки, всі діла. От, підставочки під ніжки. Бачите, все фіксується. От, а, це кріплення, це кріплення до самого велосипеду. Ще позаминулого відео я вам казала, що ми за ним їздили, а й забула, <laughs> в минулому відео забула зняти. Ще, ще не катались ми, бо вихідних ще не було в нас підходящих. От, але, але вже дуже-дуже хочеться. Ще треба, знаєте, що цей шолом Ігнату купити. Брали це крісло на о ел ікс, воно в класному стані, все супер. Ну, якби видно, що його їм користувались, але ціна на це крісло була суперська. Бо нове таке коштує більше трьох тисяч гривень. Це там якась фірма класна. Але знаєте, це така річ, що невідомо, скільки разів ти їй будеш користуватись, бо це ж треба, щоб і вихідні співпали, і погода була <laughs> гарна, от, і не треба було нікуди там їхати пертись. Да? Ну, тобто дуже багато факторів. І по факту так покатаєшся всього там пару разів. Тому клас. Дуже я його так вилавлювала там на о ел ікс, постійно дивилась, що там є, що продають, бо дуже багато такого. От, і тут такі вау, ще і в Києві є. То ми поїхали, одразу його забрали, такий хлопець гарний. Він свою дочку, сказав, катав більше, ніж міг сам. Ні, вона хотіла кататись більше, ніж він міг її катати. Ось так, що їй дуже подобалось. Ну, Ігнату нашому наче теж подобалось. Коротше, буду підганяти чоловіка, щоб він, знаєте, не чухався <laughs> довго, а все це робив нам, велосипеди там трошки нам підкачав. І треба вже їхати кудись, поки погода дозволяє, бо потім, бо потім все буде стояти для краси. Я привезла від батьків цілий пакет шишок. Збирала їх там, всі збирали, і дідусь, і бабуся, всі, всі разом. От, я хочу їх зараз е, трошки помити і поки що сонечко на балконі посушити, і щоб потім вже робити з них е, ті поробки, які задумала. Вони тут якраз такі маленькі, ну, наче те, те, що треба. Всі допомагали тут, <laughs> всі збирали. Ігнашик, ти збирав?
Ні.
Ні, та ти збирав теж трошки.
Ні.
Так, давай вилавлювати. Ігнашик, давай вилавлювати шишки.
Коротше, мій помічник тут як тут, як я без нього. Зараз швиденько всі їх помиємо. <laughs> Не хоче цей помічник, щоб я мила їх в цій мисці, він хоче там гратись в свою гру, всі повитягав, він мені їх не дає. Так що набираю собі окреме відро, буде він окремо мити, я окремо. Так, розстелила я тут їх на балконі. Слухайте, а вони були брудні, <laughs> хоч так і не здавалося. Ой, в мене, знаєте, як пахне цим, наче свічку запалила хвойну. Такі, вони ж намокли і стали такі ароматні, ароматні. Треба, мабуть, ще пакет замовити, бо це мені на осінні поробки, а на зимові. Вони поки, знаєте, ще такі свіжі, новенькі, не затоптані. Е, ну, такі гарненькі, прям, свіженькі, свіжий цей урожай. Я вже попросила чоловіка, щоб він мені купив оцей гарячий пістолет. Ну, клей, з клеєм, <laughs> коротше, для поробок. Ну, бо що я? Бо чим я буду їх клеїти? От, і сказав, що купить, привезе сьогодні з роботи, якраз поки мої шишечки висохнуть, будуть готові. От, а ще, знаєте, мені подобається, що це ми їх е, збирали з бабусею, з дідусем. Дідусь такий мужньо тримався, <laughs> збирав також. І, знаєте, приємно було, що вони зі мною на одній хвилі. <laughs> Що не стали з мене ржати, не казати, ой, що ти видумала. От, а всі разом пішли в парк і весело збирали. Не знаю, мені було дуже весело. І мити тільки що з Ігнатом їх також було дуже весело. Тому сподіваюся, що е, в якомусь з найближчих відео е, чимось вам гарненьким здивую. А можливо, навіть і зніму окреме відео. Ну, це так, поки, поки що це мрія. Так, а ще забрала з нової пошти свою посилочку з нитками і гачочок. Такий тоненький. Так, осінньому декору бути. Я в процесі його виготовлення. І це також те, що мені було треба. Це ще якісь такі осінні ниточки я хотіла. Така золота. Хочу там ще листочки такі, знаєте, для віночка поробити. То чекала якраз ниточки. Такі класні. От камера не передає вживу, вони гарніші. Дуже круто. Треба знайти на це час. Але, знаєте, бажання дуже велике є, тому все буде. Свекруха робила торт, який не треба випікати, без духовки. Знаєте, берете борошно, цей вершкове масло, це все перетираєте в крихту, потім цю крихту смажите і шарами перекладаєте з цим, слоями перекладаєте з заварним кремом. <laughs> Коротше, це швидко, в принципі, смачно, але виглядає так, <laughs> наче це вже хтось їв. Форму воно не дуже тримає, але загалом то смачно. Не знаю, робили колись таке, може. Такий, такий швидкий рецепт, якщо, от, якщо духовки нема, до речі.
Просто на сковорідці. Ура, ура, ура! Настав цей день. <laughs> Наші велосипеди покинули балкон. І поки стоять отак просто посеред кімнати, бо чоловік їх помив, накачав колеса і одному, одному і другому. І зараз ми поїдемо. Це, до речі, вперше за три роки ми їх витягнули. Я вже не каталась. А, хоча ні, чоловік їздив, це я. Це я не їздила. От, тому е, зараз буду пробувати, трохи хвилююсь, знаєте, але сподіваюся, що цей, що це як, е, як плавати. <laughs> Тобто неможливо розучитись. От, я поїду на цьому великому, а чоловік на цьому. І прикрутить зараз до нього ще сидіння Ігната. Коротше, все вам покажу. Сподіваюсь, у нас все вийде. Так, чекаю, поки чоловік там збирається. А, а знаєте, вчора в мене був мінус день з життя. Е, весь день я була як сонна муха, і я все-таки думаю, що це оце повітря, яке е, дуже в нас воняє в Києві. Е, дуже воняє цей гар'ю, що це горить, це кошмар якийсь. От, і мені наче нема чим дихати, і голова боліла весь день, я і спала вже вдень. І Ігнашик якийсь був також сонний, ми з ним довго спали. Не дуже мені це допомогло, і ввечері пішли на, пішли на майданчик, і все одно, знаєте, ввечері ще гірше не було чим дихати, ще важче було. От, і, коротше, сьогодні мені начебто набагато краще, і на вулиці повітря наче свіжіше. От, але, ну, сподіваюсь, воно ж там колись вже догорить і, і вже буде все нормально, бо таке. До речі, мені цей Київ цифровий присилає <laughs> постійно, що повітря забруднене, що для метеозалежних повітря дуже погане. Це, походу, я. Тому що реально голова в мене вчора була отака. Все, катаємося ми на велосипедах. Вон Ігнашик з татом. Добре себе поводить, сидить, ще й рожок купили, то він взагалі задоволений. Ну, я їду як ця черепашка. З такою, з такою приблизно швидкістю десь. Ну нічого, знаєте, три роки не каталась, то ще й непогано. Чоловік свариться, каже, що повільно, давай швидше, ну швидше ні. От, е, ну нічого, потренуємося. Вже два кружочка зробили, <laughs> іду на третій. Але Ігната поки що ні, брати не буду. Боюсь. Дуже уж занадто невпевнено я себе почуваю за кермом. А ще, знаєте, ці люди всюди ходять, ще ж треба дивитися, щоб тут не задавити.
Це важко. І е, всі ходять по велодоріжкам. Вони в нас тут є, на, май-, ну, на нашій території є велодоріжки, але всі люди по ним ходять, і я по ним ходжу, коли ходжу пішки. От, то це трохи неправильно. Це, знаєте, коли їдеш на велосипеді, розумієш, як це дратує і заважає. Але коли йдеш пішки або з коляскою, то йдеш, де йдеться. Все, поїхали ми ще кататись. Все, приїхали. Велосипед відпочиває, і ми відпочиваємо, поки Ігнашик покатає машину, а я поп'ю свою каву. Доїхали назад взагалі за дві хвилинки, і Ігнат, до речі, дуже класно себе веде на велосипеді, так що це прогулянка буде не остання, велопрогулянка. Які все-таки класні відчуття після цієї нашої велопрогулянки. І знаєте, в черговий раз я е, впевнююсь, як фізична активність класно впливає на голову, як вона переключає думки, так скажемо. Тому що ти їдеш, е, ну, наприклад, там до цього ти був в якихось своїх думках, проблемах, от потім ти сідаєш на велосипед, ти їдеш і думаєш тільки, як крутити педалі, як би не звалитись, як би нікого не збити, а куди далі їхати. А, ну, про, от, про все оце і е, голова так переключається, і от в моменті ти, ти, о, ти знаходишся в моменті, отак я можу сказати, і це класно. Мені це дуже-дуже подобається і е, піднімає настрій. Взагалі, знаєте, ми їхали, і я подумала, що я б залюбки б покаталась би сама. От, просто так виїхати і там хвилин п'ятнадцять-двадцять просто поїздити по району. Було б класно. Не впевнена, <laughs> не впевнена, що це станеться, але, але це було б непогано. Знаєте, тобто піти переключитись, от відпочити, це не тільки попити каву, а і отак провести час. Дуже приємно, дуже. Велосипед – це класно. Ти хочеш ще? <laughs> Сину, ще поїдемо наступний раз. І Нашик хоче кататись ще. Сподобалось тобі, синок? Да, скажи, дуже сподобалось. Слухайте, а ще в мене тут монстера моя ця величезна випустила ще один листочок. Бачите?
Ще він не розвернувся. От. За літо вона випустила два, і оце початок осені ще один. Так що непогано їй тут стоїться, моїй королеві. Можливо, колись я її пересажу. Так вона в мене в тому горщику і стоїть, в якому була. Єдине, що я досипала туди землі свіженької. Почитала, що це також варіант, якщо велика рослина і у вас немає змоги її пересадити, пересадити, то можна досипати хоча б свіженької землі зверху. Так, на вечерю сьогодні планую посмажити рибу і картоплю зробити. Зрозуміла, що Ігнат в мене ще не їв червону рибу, але потім думаю, ну нічого, я червону рибу не їла до тридцяти років, якось вижила, <laughs> то думаю, переживе. Але треба йому такий стейк якийсь купити, то посмажити. Але поки що буде, о, поки що буде мінтай. І е, ще варю картоплю в мундірах, а потім вам покажу, що хочу з неї зробити. Також в інстаграмі побачила, ну подивимось, подивимось. Вони заявляють, що то смачно. Так, що я тут роблю з картоплею, яку відварила? Я її поставила ось так на гріль. І форму для вафель бельгійських, і зверху придавила і посипала приправами. Ну, знаєте, схоже, так як і в інтернеті було. Думаю, що це буде, вона ж вже відварена, то трохи підсмажилась. Ну, повинна бути така смачненька підсмажена картопелька. Виглядає класно. Беру на другу партію трошки менші картоплинки, бо ті великі, ну, дуже важко було придавити. Так це в мене ще дуже такий потужний гріль. Опа! Так. Ось такі ароматні. Не знаю, як, що, як це назвати. <laughs> Ароматні картоплинки виходять. До речі, використовую ось цю приправку. Брала її, брала її для того, щоб приготувати запечену в духовці картоплю, але вона мені не сподобалась. Можливо, так буде смачніше. Така трохи химозна. Якщо чесно, другий раз брати не буду. Нарешті сьогодні я пофарбувалась. Так, терпіти не люблю це робити, бо так це все довго. Ой, добре, що фарбуюсь раз в два, а то й в три місяці. От. Але тепер темненька, гарненька і, сподіваюсь, волосся не буде таким сухим. До речі, знаєте, нещодавно е, побачила в інтернеті, що кажуть, що маску для волосся треба робити на таке мокре-мокре волосся, з якого аж тече вода. Саме тоді, типу, все, е, вона активніше працює. А я іноді все-таки, знаєте, робила, що рушничком промокну, ну, думаю, щоб рідини <laughs> зайвої не було, і потім намажу, і там двадцять хвилин хожу. Іноді таке бувало. От, а виявляється, ні. Саме з водою маски для волосся працюють найкраще. Так що буду тепер робити по-новому. Так, гарний колір, мені подобається, задоволена. До речі, купила собі ось таку штуку, масажер для обличчя.
Ось тут він так крутиться. От, взяла такий самий простенький, просто спробую, чи буду я взагалі їм хоч щось робити. А от якщо сподобається, і якщо це я буду робити регулярно, тоді куплю собі такий класний з металевими оцими насадками, бо оце пластик. Але крутиться добре, от, і таке воно гладеньке. Ну, приємно. Робити масаж приємно, вже три дні роблю. <laughs> Перші три дні. Так що скоро буду... Скоро ще помолодшою. О, ось так. Ставила його собі сюди до зубної щітки, щоб не забувати, бо це якщо сховаю в шафу, то там і буде лежати.
Все, на цьому хочу завершити. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, як завжди, що вам було з нами цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобалось, і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!